Петро Олексійович, я знаю, що ви ще не їздили на ньому, це перша поїздка. Як вам перші враження?
По-перше, я їздив. Це було в Британії, коли ми його получали. А по-друге, це хочу всім нагадати, що це мій подарунок на день народження. Мені його подарувала Марина у відповідь, коли я їй на річницю весілля подарував лафет. Саме цей лафет привіз цих красунчиків до Львова. Чому Марина тут так важлива? Бо це її подарунок. За ініціативою Марини, Іри Геращенка, Артура Герасимова, всіх депутатів фракції, які скинулися. І от ми звітуємо по тому, що подарунок нарешті прибув до України. Ми його передаємо в артилерійську бригаду. Ми погодили це з командуванням Збройних сил. Саме цей тягач буде тягати німецькі панцири, польські краби, які важать скільки, що не розраховані наші системи. Це є абсолютно новий, з нульовим пробігом. Бачите, отут зараз стоїть 286 міль. Він 7-го року виробництва, але з американських складів ми отримали ліцензію. І здавалося би, чому зараз це так важливо? Бо лише вчора нанесений страшний ракетний удар, яким намагалися зламати дух українців. Всю цю ніч десяток мільйонів українців були без світла, мерзли в будинках. І це те, чого хоч думав Путін, що нас налякає. Це лише зміцнює нашу єдність, зміцнює нашу лють і примушує робити те, що ми робимо зараз, наближати перемогу. Запам'ятайте, цей велетень називається Oshkosh. І оцей Oshkosh наближає нашу перемогу.